Так, всім привіт. Чекаємо, зараз прийде вже кабіна на трактор. Тут я його так більш-менш підготовив, те, що буде мішати. Це дзеркала пооткручував, ці ручки, там фари, бардачок, номер. Ото тільки не, не, не помив, тому що в нас ні, ні дня не стоїть. Він працює або якась така робота, або просто транспортні роботи. Я думаю, може якийсь телефон є, щоб, можливо, хлопці будуть дзвонити. Бо то раз вони залазили, не знаю, де хата, залазили зразу туди кабіну. А тут, можливо, потрібно буде світло, щоб переноску протягнути, то тут поставимо біля гаража її. І так, я думаю, якщо все добре, Лесь, які плани далі? Потрібно земельки додати, якщо буде комфорт такий, знаєте. Ну, але комфорт комфортом, тут виходить ще, щоб якби воно таке не, не дуже ізоляції, не дуже все поглушено, ці отвори. От бачите, біля сцеплення. Отакі. То я хто знає, не знаю, чи, чи буду його робити ще якусь ізоляцію, того що вже коли починають робити, то дуже робити, а коли там щось просто приліпить, то навіть не вважаю, що воно чимось допоможе.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже зараз кабіна під'їжджає, як все добре, то вийде поставить.
Вже здалеку видно, по кольору хлопці підібрали, вже, я думаю, буде.
А ти вже бачиш, по вулиці вже їдуть.
Да-да. Якось, ну,
Але ж ти кажеш, що швидко встановлюється. Ну, небагато часу вже ж треба.
ну глянемо, якщо, якщо ніяких нюансів, нюансів не буде, то можливо все добре.
Та вже Кирил пішов зустрічати. Каже, я як побачу, то я прибіжу, скажу, що їде.
Вже вони тут, тут за нього вирішували, коли буде дощ іти, то будуть в тракторі сидіти. Бо якраз я вийшов, то вони сиділи на вулиці, на, на тракторі. Тут. Та й такі справи. Тракторець трошки додав зразу за одної ваги тракторцю, там, можливо, до двохсот кілограм. Це вже і передогружений, і ще плюс двісті кілограм. А ще я під сто. <laughs> І буде все добре. Чоловік подумає, що там за діти, діти за машиною, цигани біжать. То Кирил з подружкою.
Махни, Коля, щоб не, не, не біг так близько. І казали, що щоб не, не треба казати, просто йти ззаду.
Вони не дуже слухаються. Часом, коли я під'їжджаю, то так вони зразу до, до техніки підходять, воно так трохи страшнувато і опаснувато. Опа.
І знаєте, можливо, і добре, що я так не, пос- не став ставити синю кабіну.
Добрий день, єлі сюди до вас.
Доброго дня. Та у нас тут дорога така, можна провіряти
Добрий день.
Добрий день.
ходову.
Да, але їхали довго, довше як по трасі там їхали.
Ну-ну.
О, зелененький то буде дивитися, звісно.
Да-да, я теж бачу, по... Уживу набагато краще. Доброго дня, знайомі люди.
Да, знайомі люди.
Бачимося.
Ну. Добрий день. Похожий колір, ні?
Добрий день.
Будемо ставити кабіну.
Це.
Похожий.
Це воно вже?
Коля,
То що, де, де то ми неї ставимо?
Да-да.
Тут в гаражі?
А на вулиці ні? Щоб на вулиці?
Ну давай тут на вулиці, немає
Вона можна на вулиці.
А воно треба, щоб трактор себе рівно, чи, чи може отако, ну.
різниці. Хай тако стоїть.
Зараз ще, ще чоловік під'їде.
Тільки треба буде ще зо два чоловіки взяти.
Ну-ну. Я там трохи подкручував.
Зараз ми потихеньку, ми не спіша.
Ну. Це правда, тут забулися трохи.
Що забулося?
Що, гайковерта, ні?
Ай, то позакручено.
Закручу. Ну давай може перекуримо. Мені спина болить, я по вашій дорозі. Як ви люди живете?
Я заснув. А це, це Рівенська область тут постійно.
Як ви тут живете? Я не знаю.
У нас, знаєте, така дорога, що якби добре за те, що її не, не ремонтують.
Ну, да.
Коли там зробили, так воно і осталось. Вона невбиваєма.
Так, ну що.
Зараз хлопці готують, вже що поставить, панельку відкручують. Нічого, вони не, не перший раз, то головне в цій справі, мабуть, правильно буде не мішати.
Да. Що скажуть, те поможе.
Ну.
Не путав, пожалуйста. Телефон ні, я положив.
А якби лесь поставили б синю, як воно, думаєш, було б?
був би ти значний такий.
Ну, Колю знали б і бачили б скрізь.
Ну, зараз наміряю двічі.
Зараз обріжу.
Так, ну, зараз.
Давайте не потягнемо.
Та ні, подожди, дай, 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 дай.
Все, хорош. Ставте, ставте.
Ставимо тут повністю.
Ставте, ставте, ставте.
Опа.
Давайте наперед.
Доску твою, що тримаю. Давай, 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 добре, добре. О.
Так можна було.
Хлопці, легше буде.
Так, так надо. Все, і зараз я буду туди.
Нічого страшного, нічого там не страшного не станеться з ним.
Ну да, магнітола є.
Всередині ним поможе там ззаді.
Ага, хай піднесу.
О, чекай, не спішите.
О, я поставлю. Бля.
Може, передав буде важче піднімати там.
Так. Це важка, ні, з дверима. Так, тепер, хлопці, ви маєте там знизу.
Ти бери.
Чекай. Ні-ні-ні.
Так, і рівно опускаємо.
Ви, ви знизу.
А ну Вась, давай. І раз.
Ви знизу опускайте, опускайте знизу трохи.
Все, піднімаємо.
Отак.
Разом, всі піднімаємо. О.
Чекайте, пошли, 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 пошли.
Пошли, пошли. Піднімайте задка. Піднімайте.
Опачки, рука. Опачки. Вітя, що там ззаду?
Давай, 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 давай. Давай. Більш-менш. Ще мало.
Я мову поділи маленьку, ні?
Ну нічого.
Ну що, Коля, зовсім другий трактор?
Та да, там на трактора похоже.
Новий, новий тракторець.
Новий.
Ну.
Ви як будете...
А можна залізти? А можна залізти всередину так?
Ні, Кирил.
Ні, ну ще, ще рановато, потім зараз...
Ну то, а можна.
Кирил.
Зараз перекинеш ще кабіну, ти хоч першим побудь там.
Хай Кирил зайде, подивиться, як це. Як це.
Ну давай будеш першим раз ти. Опа.
А вона, а вона поцепила?
Не.
Да, вона стоїть нормально.
Ей, ти що лізеш в ігру?
Там як калюжа на сидушці помалу. Опа.
А це колонка так?
Да, да.
А вона робить?
Ну да.
Так, я, бу- я буду брати теж.
Каміла,
А я тут зразу із колонки?
знімаю.
Да. Все, ходи.
А можна мені залізти?
Ну давай ще ти глянь теж. Ну, крепко не заважайте.
Ого, Кирило, забирайте. Так не чутно.
Нормально?
Забирайте.
Поміститься ти і я там? Нормально буде? А ми, може, що, що зробимо, яку тобі.
Ні, заводська канал заводська.
А подумаємо.
А ні, бо там буде
Куди там було?
Це лушечку.
штука.
Та, ну я
А мішать буде?
Я собі теж затоную кабіну, у мене не затоновано. Я тобі скажу, коли затонуєш, набагато краще.
Та.
Вода.
Вона не, не крепко тонірована, да?
Я вже хочу скло замовляти повністю заводською тоніровкою, бо я попробував на дві кабіни поставив, ну, на заводі зразу замовив те
Вона
Угу.
скло.
вона така чуть-чуть тонірована.
Але воно чуть-чуть, да, вона легенько так. Ви, може, бачили, да, там дві штуки, два Донфенга джі два. А ця крепша тоніровка. Ну, але ця краще захищає.
Вона включає, да?
Але вона знову три роки, чотири, і вона вигоріла. А та віч, вічна, поки стекло не поб'єш. Там не подереш нічого.
То вона ви... Так вона вигорить до такі самі тут чи ні?
Зараз, зараз попробую ще я сяду вже в кабіну перший раз.
Мам.
<laughs> А тут з дітей сміявся, що.
А є. Крутинка така.
Є вона?
Я не знаю, яка це там. То ж ти нам фотку.
Ну,
Та ти що, директор вже?
Що?
Як директор тут?
я колишній бачив.
А, там все прикрути нормально.
Ну да.
І з цієї сторони так само сверлимо. Все. Ці саме перші. Ми любу, яку кабіну не ставимо, ці дві штуки.
Вітя, Вітя, поправ ще раз це. Віть, Віть, поправ ще раз, бо не проходить. О.
Може, короткий.
Може бути короткий.
Коля, вже сьогодні поїдеш в поле?
Поїду сьогодні вже ночі буду працювати. Думаю, щоб. Але треба ще обкатати буде, зразу не можна поле їхати, треба кабіну.
<laughs> Чого?
Коли, коли все нове, трактор нового обкатує, кабіну так само.
Ні, буде супер. Вась, давай тут, тут, тут по порядку треба, тут, тут трохи, по, потрошки.
Давай. Ходи.
Ну да, чотенько, воно собі підтягується, да.
Зараз воно все
Ну.
Да, підкрутимо все.
попідтягується, все буде. Проводочку поставимо, підключимо сьогодні все.
Арки будуть світити.
Фари, зеркала є в тебе? Самі зеркала.
Дзеркало є, да, да.
Ну, все добре, зараз на дуги наші поставимо.
Але, але, але вони там, по-моєму, трохи друге кріплення, на труби не надіваються.
То нічого, ми зараз просверлимо, зробимо. Буде вони, вони стануть.
І ну хто що б не казав, зелений, зелений гарніше смотриться.
Та й трактор непоганий, знаєш, ну.
Зелений, чорний все, все читається, да.
Просто довше вийшло, бач, поки тоніровка, бо ти ще тут подзвонив, щоб тоніровку тобі додали.
Да, да.
Що там ще? З тим кольором не могли підібрати колір, колір, поняв? Бо ми дивимося по цьому, по каталозі, а їх є три, ну, три види кольору є різних.
Угу. Ну, ну.
Світліший, темніший ще. Поки ти відправив ту цю, поки ми поїхали, взяли. Бач, як попідтягувалося.
Вітька, того треба було трохи, бачиш, таку хану, якби йшов ні.
Понятно? Давай, ну, отверточку.
До речі, по кольору хлопці підібрали, тут бардачок був, я з бардачка взяв кришку, відправив на нову пошту, там бистренько нам недалеко від нас.
О. Да, тут чого трохи воно ну, з тієї сторони. А ви капота не можете не закрити? Хочу щотку цепити.
Ну, можна закрити поки що.
Ну, поки що щотку хочу цепити.
Отак, бачите, кабінка вже майже готова. Ну, кабінка готова, майже встановлена. Зараз дворника так все переживали в попередньому відео, коли показував, що у нас синя, що немає дворника, да, бо там не було мотору, тоді не стояло.
Дворника?
Угу. А, поставив.
Писали, що не жлобись, розкошельця <laughs> на дворника. Я кажу, що ж я буду спеціально їздити по двох, щоб один керує, а другий протирає вікно.
Да, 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 да.
Ні, дворничок є, все є. Музика є, саме, <laughs> саме головне в нашому, нашій роботі. Заодно Лесь, покажи середину трошки.
Добрий день.
Так, це що таке?
Отака, бачите, кабінка.
Вася, ізоленту.
А от в колі в руках, візьми в колі, вперед.
У мене.
Ну, давай.
Я трохи приловчився до цього замка, тоді все ніяк не міг поняти, як працює.
Миколи в руках.
Він на два положення відкривається.
Ну-ну.
Що, поламав щось?
Ні, болтик впав десь.
Є, даю.
А ну дай не мішай.
Іномарка, звичайно.
Надо буде ще поставимо кондиціонера. Ми плануємо попробувати.
Угу. То воно, ну, дивлячись, яка модель, наприклад, трактора, як такі свистунчики тут є.
Ну да.
Проходить, то його треба буде все.
Да, це все треба по-любому. Ущільню, ну, щоб було воно. Ну,
А там два ключі, то то якби окремо чи один однаково йдуть вони?
два одинакових.
А, два однаково, так?
Ну, да, та як, та як і до трактора, так і до цього.
Да? Ага.
Дай я це забув.
Єсть, єсть.
А ну пробуй, ну, включай.
Провір зв'язок. Провіримо зв'язок.
Все. О, світло є.
А що не разом? Що не разом?
А це отдельно включається?
Там кнопка. Ззаді горить.
Да.
А ну, Микола, глянь, ти можеш заряджати телефон.
Зараз перед. Заднє було, так? Да? Є чудово.
Да.
Але два газліфта тобі поставили, одного зніми.
Бо...
Він не треба тобі.
А показував, а чоловік переживає, каже, що буде, я каже, їду і, і оглядаюсь, каже, щоб.
Не буде, я тобі кажу. Це, це кальонка, стекло, ти його ніколи в житті не поламаєш. Тяжко закривати, ти попробуй, як, воно, як тяжко.
Ну, трошки є.
Не пальці, пальці.
Я розумію. <laughs> Знаю.
Ну, ти одного зніми. Зніми його, відкрути, він тобі не треба, чистей, чистей.
Але, але зараз стоїть,
Воно,
Ну диви.
як, як, як у молодого.
воно і так стоїть. Воно і так, ну да, воно і так хорошо, добре стоїть. Все.
Ну щоб, щоб завіз би, завів би проїхати.
Отак вийшло. Все, Коля, хто буде запитувати, можеш номера давати нашого.
А ну, контакти залишаємо, кабінки, любе рабе, на комбайні також робите, так?
Та й все. Да, робимо і на комбайни, на трактора.
І на комбайн, і на трактора.
Ну як, не геть на всі, на, на популярні моделі.
Ну-ну.
Я тобі тако скажу.
Ну, і, а як, а, наприклад, коли пригнать, то все одно.
Тоже можна зробити.
Ну.
Якщо пригнати, зробимо під любу модель. Та й все.
По всій Україні працюєте більш-менш.
Да.
Зараз йдемо п'ємо каву, загружаємо синю ту.
Так.
Да.
Бистренько. Та й все.
Все.
Прив'язуємо.
Добре, дякуємо. І пішли на кофейок.
Вам теж подякували.
Хто залиши зараз заскочимо ще.
Все, глушимо.
Кофейку по сто грам, хто що.
Да.
Ні, ні.
Заливаємо сьогодні ми вже бетон, на силосну яму почали. Воно, знаєте, коли так матеріал вже підвезений, там блоки стоять, чекають, то вже хочеться, щоб швидше його скоріше зробити. Отак воно виглядає. Уклончик іде сюди. То ми так по ходу клійонку розстеляємо, там три метри вона йде, я підвожу щебінь і пісок. Забрали його, все розрівняли, там мішалку можна бетоном обливати, то нічого страшного, вона змиється.
І так воно набагато швидше і легше виходить. Сюди заодно клейонку позагортали, щоб на, на блокі була б така суцільна ізоляція. Там на початку не хватило, то вже там так догорну. А так нічого, працюємо. Утрох, знаєте, це не самому, можна трошки поворочити якісь невеличкі гори. Там на тому підйомі саму пленку не ложили, то що щоб на землю сам бетон лягав, щоб трохи, так трохи вологу позабирав він, щоб можна було б більш-менш загладити. Отут, можливо, потім ще трошки поправлю його, щоб так було б гарніше, акуратніше, а так нічого. Трохи сповзав, звичайно. Загалом ще непогано. Отакі плавні, щоб можна було б трактором під'їхати, гарно затрамбувати. А тоді далі можна виїжджати, тут, правда, немає куди вже виїжджати наверх. То, в принципі, якщо все добре, можливо, сьогодні залємо, якщо, якщо дощик не, не переб'є нам. Вода також у кубі стоїть, набираємо близько її тут. Цемент у прицепчику, все під руками, то працюємо.
Привезла хлопцям обід, планувала трошки пізніше, але ми так домовлялись з Колею. Але дощ почався такий сильніший. Коля якраз позвонив, каже, то давай ми пообідаємо, можливо, стихне. То так і вийшло.
А заодно, можливо, і повечеряємо, а вже пос...
Якраз і повечеряє, ти кажеш.
після вечері вже ніхто не робить.
Сьогодні бички наші закриті, та й, мабуть, і пару днів будуть закриті, Коля, да?
Та да, бо не, не розуміють, що їм не треба сюди йти.
Вони шкоди нароблять, поки не застигне. Тоді вже будуть ходити.
Ну, взагалі було, було б добре, щоб зробити ті стіни, помурувати, поки щоб бички не виходили. Зараз почну тут шарпати, осипати його, це все діло робити.
Да-да-да-да. Саме будуть тут, тут ходити. Побачиш, щось тут якісь зміни є. Поворушена земля, то вони ж все ж їм треба.
Ну. А самі стіни так по факту будуть. Зараз уклон так іде, так і стіна буде йти під уклоном. Туди положимо її по рельєфу. Тут доверху попідрізаю їх, так на нуль вийду. Ну нічого, тоді зразу якось ми планували, робимо чи не робимо, робимо чи не робимо, але зараз все-таки вже почали, то зробимо. Щоб його завершити. Воно, знаєте, як рік так яма трохи потроху розширається, то осипається, тоді весною так воно розтає. Не дуже добре, а коли вже залита буде зроблено, то буде набагато краще. І тоді гляну, можливо, на низ якби самої плівки не будемо ложити, коли сам силу заложувати. Можливо, тільки так на, на боки, що там заходило б якісь сантиметрів тридцять-сорок. Як воно правильно буде, подивимося. Так, добре, бо там зараз свіжина, Леся свіжина нажарила. Не будемо показувати, щоб хлопців ковбаси напекла, щоб хлопці не смущать.
Ковбаси напекла.
А тут, бачите, такий двіжняк у нас. Тут водичка, ступеньки хлопці поробили, щоб всі були удобства.
А тоді глянемо, оскільки його заливати ще. Якби десь до, до цих пір, то було б непогано. Там, якщо на цей рік навіть буде менше бетону, е, не бетону, а силосу заложувати, то нічого страшного. О, якраз було добре пообідати так без дощику. І зараз знову.
Так постійно.
Якраз там сивіє. Можливо, ще крепше буде як.
Сказав, що без опаду, без обіду. Трохи далі давай все.
Да-да, ще геть, вона геть, в принципі, ну, гарно під'їжджає по клійонці. Ох. Все-таки вчора бетон не залили, дощ помішав, ну нічого, дощик також треба. То це, оця частина, що вчора залили, сьогодні продовжуємо. Сьогодні так зранку передають погоду, то думаю, все добре буде. І вчора ще якраз кабіну ставили, можливо, і добре, що так дощ. Там поїхали із нашого робочого об'єкту. То тоді вечором приїхали, так не підглядали за бичками, що вони там роблять. А вони повиходили, то трохи таку шкоду наробили, там плівку порвали, бетон вже то схватився, бо я зразу як приїхав, побачив, що голови, голови торчать у бичків. Думаю, це вже слід, слідів наробили, тупаків. Але нічого, бетон вже таки був твердуватий, то то плівку там нічого кинув ще раз та і все. А сьогодні залємо, і вже буде у нас такий невеличкий фундамент під майбутню яму. Добре, поїдемо, будемо продовжувати. І я так підвожу пісок, щебінь хлопцям. Так і працюємо. Зараз трошки затягну, бо я один у чоботях.
Щоб не впасти, якось негарно буде. Це я трохи від'їжджав по цемент, ще їздив, бо не, не вистачає. Отак хлопці те, що доставали, трохи затягнули його. Головне, щоб добре руки трусилися. Все одно, бачите, півгодинки пройшло і вже трохи бетон не такий, як, як потрібен, що був. Зараз залагодимо. Так, можливо, з цієї сторони почнемо. О, якось так воно виходить. Фу, отакий, знаєте, процес. Ну, трохи нічого, трохи можна, можна працювати. От трошки грубовато вже. Без маяків, без нічого. Чисто візуально. Ви знаєте, бачу, з таким будівництвом, ну не з таким взагалі з будівництвом, ми купимо до осені січкарню і все підряд покупляємо. Того, що хочеться зробити так більш-менш вже нормально його, цементику не жаліємо, а тоді арматурка, пояска якогось, то глянемо.
Але так, знаєте, я люблю, коли робить, то вже робить. Якось більш-менш старатися, щоб воно було б надійно, або не робить, не робить взагалі, а там зліпить що-небудь, то не хочеться. Або терпимо, або робимо. Добре, будемо продовжувати. А ти Лесі котлетки знов жар. Ну от і все, бетон вже залили. Якраз нормально до обіду сьогодні справились. Вчора трошки зробили таку невеличку розминку перед дощем. Та й все. А так нічого, до сих пір його вирішив. Блоків, можливо, там трошки менше навіть буде, коли я там тоді шагами прикидав, скільки їх замовлять. Подивлюсь, що було п'ять рядів. п'ять, да, п'ять. Якось так. Якраз добре, сюди уклон є, тут така ямка є, щоб вода збігала б. І думаємо, буде непогано. Воно так не глибоко в землі.
Будемо вже йти обідати. Сьогодні ми з Захарчиком на кухні вдвох вже привезли обід, а хлопці попрацювали, гарно попрацювали.
Ну, сьогодні непогано.
А далі буде погода застигне, та Коля вже приступить до блоків. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення. Так сонечко <laughs> засвітило крепко. Йдемо.